Привіт, це топ новини понеділка від п'ятої редакції. П'ятиповерхівку на вулиці Сідова, яка тріщить по швах, почали ремонтувати. Комунальники укріпили вікна у кількох квартирах. Тепер керуюча компанія має позбивати штукатурку. Та у Запоріжжі не одна така багатоповерхівка. Із такою ж проблемою стикнулися і мешканці будинку по вулиці Юності. Все, що комунальники поки зробили, це встановили маячки. Можливо, зараз справа зрушить з місця. З речами на вихід у Токмаку окупанти виселяють місцевих із їхніх будинків просто на вулицю. Рашистам подавай хати зі зручностями. Туди заселяють колаборантів, офіцерів і кадирівців. Депортацією лякають навіть дітей, погрожують тим, хто на тимчасово окупованих територіях навчається онлайн за українською програмою. Дістається і вчителям, які не пішли на співпрацю з росіянами. У них відбирають усі гаджети і шантажують. Запорізькі лікарні під захистом. Комбінат «Запоріжсталь» компанії «Метінвест» встановлює у медзакладах захисні споруди. На це пішло понад 100 тонн металу. Подати заявку на обмін старих лампочок на нові ледки через Дію поки не вийде. У відповідному розділі додатку чомусь зникла Запорізька область. Місцеві вже звернулися до служби підтримки. Чекаємо на результат. Ректорка Бердянського університету менеджменту у розшуку. Лідію Антошкіну обвинувачують у наданні 10 тисяч доларів хабара. Минулого року вона перестала виходити на зв'язок із судом, бо начебто знаходиться в окупації. Зв'язатись із судом не може, але з адвокатом спілкується. Цікаво, чим все завершиться. Мінометники Мелітопольської ТРО показали росіянам білий прапор. Та не лякайтеся, здаватися вони точно не збираються.
Вот мы берем белую тряпку и сдаемся. Смотрите.
Більше цікавого у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.